Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено звільненню строковиків. Ще одне відео, це вже третє відео, я попередньо тут зверху розміщу, тому що від вас поступає дуже велика кількість дзвінків, питань, тому що хлопців, які служили два-три роки, звільняють зараз і намагаються деяких поставити в оперативний резерв. Оперативний резерв, деяких навіть намагаються змусити підписати контракт резервістів, що вони зобов'язані це зробити, і яким чином, в принципі, треба діяти. Тому я і вирішив записати це відео для того, щоб от певним чином з юридичної точки зору врегулювати от ці питання, які у вас виникають. Не забувайте підписатись на мій канал, ви отримаєте тут дуже велику кількість корисної інформації, не тільки в Ютубі, в Тіктоці, але і обов'язково підпишіться в Телеграмі, я там, до речі, дам посилання на всі ці нормативні акти, про які я говорю. І так, у нас вийшов всім відомий, я тут також дам на нього посилання в телеграм-каналі, указ президента про звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби. До речі, у нас скоро її не буде, буде базова. Номер сто сорок дев'ять двадцять двадцять чотири. До цього відповідним законом, внесенням змін до закону України про військову службу і військовий обов'язок, вірніше про військовий обов'язок і військову службу, були надані повноваження президенту у вигляді там виключень під час проведення загальної мобілізації, конкретно указ президента про затвердження указу президента про загальну мобілізацію, надати можливість і під час дії воєнного стану фактично строк військової служби, який встановлений в статті двадцять третій закону цього, закінчиться під час дії воєнного стану на військову службу, яких продовжено понад встановлені строки відповідно до цієї статті двадцять третьої, звільняється з військової служби в запас, звертаю увагу, в запас, прямо в законі, в перехідних положеннях, чітко зазначено, куди вони повинні звільнятися. Звільняється, я дам посилання на цей закон і на перехідні положення, це пункт сім один перехідних положень. Звільняється з військової служби в запас у строки, визначені указом президента України. Такі особи не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації протягом дванадцяти місяців з дня звільнення з військової служби в запас, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Ви почули, я вам декілька разів зараз повторю, в запас. Читаємо далі указ президента, який виданий на підставі безпосередньо оцей, на виконання пункту сім один оцеї глави Прикінцевих положень. Президент України постановив звільнити у квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року в запас зі Збройних сил України, там інших відповідних формувань не буду читати, це довго, я дам посилання в телеграм-каналі. Ще раз нагадую, в запас, тобто в перехідних положеннях в указі президента зазначено в запас. Що наразі відбувається, на жаль, в Т Ц К?
Громадянам України, цим хлопцям не пояснюють, що насправді відбувається, і посилаються на статтю двадцять шість два, я дам на неї посилання також, самого закону про військовий обов'язок і військову службу, де зазначено, що в особливий період на службу у військово-оперативному резерві в обов'язковому порядку зараховуються особи, звільнені з військової служби, які за своїми там психологічно-фізичними якостями, характеристиками, станом здоров'я придатні до служби в військовому резерві та відповідають встановленим вимогам проходження служби в військовому резерві. Саме з посиланням на цей пункт представники частин, представники Т Ц К намагаються хлопців зарахувати в оперативний резерв. Служба в оперативному резерві фактично їх можуть викликати будь-коли. Оцей рік, який наданий указом перехідними положеннями, фактично не буде тоді застосовуватись. Для того, щоб це зробили, від хлопців, щоб це було за законом, від хлопців будуть вимагати підписати відповідний контракт на оцей оперативний резерв. Або подати, щоб вони підписали заяви про зарахування себе в оперативний резерв. Тепер повертаємося до оцих, я розумію, що ви могли заплутатись, батьки цих хлопців, самі хлопці, ще раз просто повторюю. В перехідних положеннях саме президенту надано право, і він це скористався правом, і в перехідних положеннях прямо записано, що цих хлопців, не дивлячись на це, що їх саме звільняють під час дії воєнного стану в особливий період, їх звільняють не в оперативний резерв, їх не зараховують не в оперативний резерв, їх саме звільняють в запас. Пункт сім один. Саме на це ви і повинні посилатись, і на указ президента. Тобто, у разі, якщо вам намагаються надати якісь документи, що ви підписали з проханням зарахувати вас в резерв, ви самі повинні приймати рішення. Це не є вимога закону. От те, що вам говорять про пункт двадцять шість два закону про військовий обов'язок і військову службу, фактично воно суперечить перехідним положенням. Тому саме перехідне положення в даному випадку у вигляді виключення, як в них і зазначено, потрібно застосовувати. Тому вас звільняють з запас. Тому що потрібно робити? Ви маєте законне право відмовитися від підписання будь-яких заяв про зарахування вас в оперативний резерв. Зарахування вас в оперативний резерв військовими частинами, територіальним центром комплектування фактично протирічить перехідним положенням у цьому пункту сім один перехідних положень закону, верніше, прикінцевих положень про закону про військовий обов'язок і військову службу, який прямо і виданий, саме, вірніше, і <clears throat> ухвалений Верховною Радою, підписаний президентом і указ на підставі цього виданий, що саме вас звільняють в запас і надають вам дванадцять місяців.
Е, тому зараз, коли ви звільняєтесь з запасу, саме наполягайте на тому, що ви звільняєтесь на підставі статті сім один. Вас можуть попросити при постановці на військовий облік пройти В Л К, це ви повинні зробити. Надасте їм свій військово-обліковий документ, після проходження В Л К і встановлення ступеню придатності вимагайте від повернення цього військово-облікового документу назад. У разі, якщо вас зарахували в резерв, ви можете подати відповідну заяву стосовно виключення вас з оперативного резерву, саме письмову заяву, де б вас там зарахували, виключення вас з оперативного резерву з огляду на те, що ви свої згоди на це не давали, ну, якщо ви не підписували таку заяву. І що це прямо протирічить пункту сім один прикінцевих положень е, самого закону про військовий обов'язок і військову службу. Думаю, ви зрозуміли. Тобто В Л К ви проходите стосовно резерву, оперативного резерву, контрактів, це ваше право. Тут вас ніхто примусити не може. Якщо ви хочете укладати контракт, якщо ви хочете йти в оперативний резерв, ви можете підписати відповідні заяви і піти в оперативний резерв. Якщо ви не хочете цього робити, закон вам це дозволяє, і ви повинні про це знати. На жаль, від вас це скривають. Тому пункт сім один, всі посилання дам в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь обов'язково. І далі, у разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо разом з вами направляти, укладати договори і направляти відповідні адвокатські запити, дізнаватись причини і підстави, а також направляти вимоги стосовно повернення вам військово-облікових документів і виключення вас з відповідно військового резерву, у разі, якщо ви не виявили своє бажання перебувати в оперативному резерві чи ставати резервістами. Тому що в даному випадку президент і народні депутати передбачили для вас звільнення не в резерв, як це передбачено пунктом двадцять шість два закону, там де зобов'язані звільняти виключно тільки в резерв, в обов'язковому порядку зараховувати в резерв, а вас зобов'язані звільняти в запас. Зараз ви знаєте про свої права, у разі, якщо буде потрібна допомога, звертайтесь, допоможу. Ну і, звичайно, я би радив вам все ж таки створювати сім'ї, навчатись, тому що ви майбутнє України. Якщо вас не буде, ми можемо втратити своє майбутнє. Віримо в Україну, віримо в перемогу, робимо все можливе для її перемоги над цією болотною терористичною країною і не піддаємось на всі ці провокації. Слава Україні, слава З С У! Підписуйтесь і поширюйте це відео. Пересилайте своїм побратимам, друзям, знайомим, батькам їх, для того, щоб вони знали свої права. До зустрічі!